Привіт! Синьо-жовті і червоно-чорні вітаннячка усім. Бажаю всім кольорового і переможно-побідного настрою. Дарую вашим оченяткам і сердечкам цю червону, запальну і пристрасну красу. Ця картина 2009 року народження. В 2010-му вона виставлялась на виставці, організованою мною в місті Дніпро, в будинку архітектора. Виставка називалась «Подружжя, родина, батьківство». Ми тут бачимо чоловіка, який цілує свою кохану, файну, круглесеньку, караоку, каво-оку жіночку, цілує її в животик, в ту майстерню круглесеньку, в якій Бог тче дитятко, плід їхньої любові. І це він робить щодня. Цьомає і благословляє плід. І чекає на появу народженятка. Ви бачите, над головою у нього голуб. Це його мислення, його мрії. Він увінчаний Святим Духом. Красунечка теж нелегкої поведінки, теж прикрашена, увінчана мирними помислами і Святим Духом. Файна корона, мир і святість. Амінь. Така вона повногруда. Люблю все повнесеньке, щоб було за що подержатись. Стиль називається кольорові закруглясики. Бажаю всім нашим україночкам таких мудрих, люблячих чоловіків Бачите, яка техніка скрупульозна, скільки всяких файних мазочків на ній водиться на цій картині. Зараз би я, звісно, написав би все по-іншому, але ретро є ретро. Тоді я відчував саме так. Картина називається «Червона вагітна» і ПРИСВЯЧУЄТЬСЯ вона всім українським жінкам, які ризикнули, особливо зараз, під час війни, завагітніти козачком і козачкою і прикрасити нашу ненечку новим синочком, новою донечкою, новою втішною долею. Слава українським жінкам, слава українським чоловікам, слава українському коханню і слава українській родині. Божих обіймів вам і вашим рідним. Все буде перемога, побіда наша. Українському роду і Дніп роду нема переводу. Обіймаю вас, цьомаю, дякусечки за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Буду дуже вдячний. З задоволенням все передивлюсь, перечитаю. Обіймаю вас і ряснесеньких благословень синьо-жовті.